Ну я кажу, ну та давайте трохи менше. Ну та як? Що? Літру на брата? І ще потім по 10 банок пива зверху. Ну, а потім приїжджають та й розказують, що на заробітках все здоров'я лишили, ні? <laughs> Все здоров'я на заробітках лишили. Знаєш, як лишають здоров'я на заробітках?
Не, в карьере у меня много будет, и уличных, и все. Ну да, нормальный бой, да. Я не сдался.
Іди сюди. А що це? Закуски навіть нема? Ну ти даєш. Ти що, з п'янки обжиралку хочеш зробити, чи що? Давай, рукавом занюхаєш. Я дивлюся, ти такого кожен день п'єш. Кожен день п'єш. Ти що, не розумієш, як воно тобі шкодить на печінку, та взагалі на всі органи? Та як не розумію? Розумію. Розумію. Но п'ю. <laughs> Чув, що Путін хоче гарантій безпеки? Ну-ну. Зеленський теж хотів гарантій. Будуть і Путіну гарантії, будуть. Я думаю, що будуть. <laughs> Треба трохи почекати. Доходимо, що пора меблі. Пора меблями займатися. Ну, то добре, то я позвоню до мебельщиків, би їхали брати розміри. То треба би то були люди від нас, розумієш ти. То треба би то були від нас, бо потім щось буде не сходитися. Поб'ють тут, розумієте, ми. Ну, добре би то було від нас. Ага, що у вас є і мебельщики, так? Просто би там ціна не було б дорожча, як цей. То ціна зараз всюди всіх одинакова зараз ціна. Нема сенсу навіть щось шукати, я вам кажу. Оце наші зайдуть, це скоренько зроблять буде. Розеточки вам куплю новесенькі, сюди повкладаю, потім лише рахуночок вам і все. Все буде. Та, ну то тоді добре, най буде. Най буде так, якщо так. Я в шоці з цього кочегара. Цілими днями ходить і щось жує. Цілими днями. Він не жує, він не жує, він закусує. Горівку влупив, а заїдає по дорозі. Поки ходить. 5 минут без горівки не живе. Розумієш, воду взагалі не п'є, місце не забиває воду. Суто горівочку заливає туди собі. Дивись, що було, то було. Давай мир та й все. Мир то собі як мир. Але мені потрібні гарантії, розумієш, що ти не переориш мені межу. Слухай, ти починаєш підвищувати ставки, розумієш?
Ти не хочеш миру, я дивлюся. Я ж тобі кажу. Давай до осені. І подивимося, чи я переорю тобі межу, чи ні. Я ж тобі кажу, що мир і ніхто нікому нічого не переорює. Давай забиваємо у межу труби. Такі по метру. І все. Я ж кажу, що ти миру не хочеш. Я ж кажу, що ти мир не хочеш. Ти мирним шляхом не хочеш вирішити проблему. Ну які труби? Розумієш, що може труби плугом можна зачепити. Ти не хочеш мирним шляхом. Що з тобою говорити? Я дзвонив по тій об'яві, сказали 100 доларів за вакансію. Господи, то ще гроші беруть за вакансію, то ще не скінчилося то. Ой. Я тобі задурно найду до обяви, будеш дзвонити, ніякі не треба гроші платити. Ага, ти найдеш, знову якесь кидалово, знову місяць задурно відроблю. Я собі ліпше заплачу гроші, але буду знати, що я собі на добрій роботі. Ну та дивися, бо може таке ще бути, що заплатиш 100 доларів і ще місяць задурно відробиш. <laughs> Яка причина того, що ти вернувся з Польщі? Чого ти не лишився робити? Як яка? Я не встиг приїхати, вже мені розказує поляк, де я маю срати, де я маю спати, де я маю робити. Командувати мені буде. Я це не буду терпіти. Та треба було вже терпіти хоч трохи, хоч місяць-два поробити, би відбити гроші. Не. 100 доларів віза, 100 доларів дорога, 100 доларів вакансія. 300 доларів тютю. Ох. Чого ти на попередній роботі не лишився робити? Я не розумію, що з попередньою роботою не так. Я там навіть і не робив. Я навіть приїхав, я сумку навіть не розпаковував. Ну, чого? Того, що я договорювався про одну ціну, а коли приїхав, мені сказали вже про другу ціну, що я буду робити. І я мав палічаку возити піддони, а приїхав, сказав, що кури я буду потрошити. <laughs> Ти уявляєш, кури потрошити. Я що до курей маю? Ну ти везунчик, везунчик. Що там? Чого нема води? Що там сталося? Ну я що, сантехнік чи що? Що ти мене питаєш? Ну так ти ж то робив. Ну та я робив. Ну що мені лиш, що не тече вода? Ти робив. Я що казав, що я майстер? Сказали, ти й робив. Ой. Як ти в тому нічого не розумієш, ну то чого ти туди взагалі ліз? Нащо ти це взагалі монтував? Я не знаю. Вже тиждень це хлопці не відходять. До роботи не йдуть. Я не знаю, що вони хоч планують заробити. Як що? Цироз. <laughs> Цироз печінки.